У застосунку «Резерв Плюс» запустили онлайн-відстрочку від мобілізації. Наразі проводиться тестування електронної форми відстрочки для багатодітних батьків, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі. Сервіс вже доступний для людей з інвалідністю, студентів, аспірантів та докторантів. Тепер їм не треба стояти в чергах і збирати численні папірці, щоб продовжувати відстрочку кожні три місяці. Автоматично знімається і додаткове навантаження з працівників Т Ц К. Військовозобов'язаним необхідно авторизуватися у «Резерві Плюс» і надіслати відповідний запит. І ми долучаємо до ефіру Катерину Черногоренко, заступницю міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, скільки громадян вже скористалися сервісом і кому вони будуть доступні? Відстрочка у «Резерві Плюс».
Від учора онлайн-відстрочки доступні в «Резерв Плюс» для людей з інвалідністю, а також для студентів, аспірантів і докторантів, які навчаються послідовно, тобто після бакалаврату магістратура, після магістратури аспірантура тощо. Це тільки початок, скоро сервіс буде доступним для інших категорій громадян, які мають право на відстрочку від мобілізації. Користувачі активно просили Міністерство оборони, нашу команду, команду цифровізації про таку можливість в застосунку. І в перші ж години ми е, спостерігали шалений запит на онлайн-відстрочку. Цей запит подали близько десяти тисяч людей. Е, зараз є певне навантаження на реєстр «Оберіг». Я нагадаю, що ваша відстрочка е, надається саме з нашого єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Ми не зберігаємо дані наших користувачів, і через це час очікування може бути трохи більшим, ніж зазвичай, але всі заявлені відстрочки будуть видані прямо зручно з будь-якої зручної точки, яка вам є доступною з дому, з кафе, ви зможете це зробити в своєму застосунку, в своєму смартфоні. За два дні онлайн-відстрочки в «Резерв Плюс» ми отримали вже десятки тисяч заявок, а відстрочку отримали близько сорока тисяч наших громадян.
Пані Катерино, а от є винятки навіть для перерахованих вами категорій, і коли сервіс буде доступним вже для інших громадян?
На початку нашого запуску винятки є щодо людей з інвалідністю. Зараз онлайн-відстрочка доступна для громадян, які мають діюче пенсійне посвідчення за інвалідністю. Ми почали з реєстру пенсійного фонду, бо саме там зібрана найбільша кількість потрібних користувачів. Ми вже уклали договір на інформаційний обмін з Міністерством соціальної політики, і це міністерство буде передавати нам дані, і дуже скоро ми будемо робити все, щоб це прискорити. Онлайн-відстрочка буде доступна для всіх людей з інвалідністю, дані по яким зареєстровані в централізованому банку даних з проблем інвалідності, коротко Ц Б І.
Кожна відстрочка залежить від взаємодії з певним реєстром, в якому зберігається інформація про людей з певним статусом. І від обробки записів у цих реєстрів, від повноти даних в цих реєстрах, які часто бувають різної якості, залежить те, як швидко ми цю відстрочку надаємо. Ми зі всіма міністерствами на контакті, в дуже плідній співпраці, потребується трохи часу, і ми зробимо всі відстрочки для всіх категорій наших громадян.
А потрібно оновлювати документи якісь, чи абсолютно все автоматизовано?
Ну, як я вже сказала, відстрочку отримали сорок тисяч людей. Це буквально, що нас особливо тішить, що це без жодних додаткових документів, без папірців, без скан, скан-копій, виключно по даним, які ви надсилаєте для запиту в інші реєстри, і отримаєте одразу цю відстрочку. Потрібно сказати, що іноді бувають помилки в даних, які вносять все ж таки вперше працівники різних інституцій, які ведуть реєстри. Тому у випадку, якщо ми не знаходимо вас по прізвищу або по іншим даним, будь ласка, звертайтеся в технічну підтримку, ми зробимо все, щоб послуга була вам доступна.
Людину зупиняє Т Ц К чи поліція. Людина е, показує у телефоні е, цей документ. Він має юридичну силу. І е, якщо так, а Т Ц К відмовляється, наприклад, приймати його, що робити в такому випадку?
Ну, по-перше, в цьому справді вся зручність і вся суть такої революційної цифрової послуги – це те, що ми запустили в Резерв Плюс електронний документ, електронний військовий документ, який має таку ж абсолютну юридичну силу, як і паперовий. Кабінет міністрів прийняв постанову шістнадцятого травня цього року, дві тисячі двадцять четвертого року, номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Я всіх заохочую ознайомитися з цим документом, він є у відкритому доступі. В законодавстві також закріплена можливість подавати електронні заявки на відстрочку через Резерв Плюс. Це регулюється законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також постановою номер п'ятсот шістдесят. Таким чином, електронний військово-обліковий документ має абсолютно таку ж юридичну силу, як і ваш паперовий документ. Тобто Т Ц К, поліція або будь-які інші уповноважені особи зобов'язані згідно з законодавством вважати такий документ офіційним, або, наприклад, Державна прикордонна служба. Якщо хтось з уповноважених осіб не приймає цей документ, це порушення ваших прав. Я прошу писати або мені особисто в соцмережі, або звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони, командування сухопутних військ, і ми будемо швидко виправляти такі ситуації. Вони є незаконними і вони порушують права наших громадян.
Пані Катерино, можливо, маєте якісь анонси, хочете поділитися, а ще що, що ще готуєте з, в, цифр, в плані цифровізації для людей? От Резерв плюс, Армія плюс, аби полегшити життя, щоб менше папірців було, менше було походів у ці кабінети посадовців і черг.
Ну, по-перше, ми запускаємо останню з трьох відстрочок, це відстрочки для багатодітних батьків. Це теж буде, буде і людяний сервіс, тому що сім'ям, людям, у яких народилась третя дитина, очевидно, не дуже зручно стояти в чергах Т Ц К і кожні три місяці писати заяву на цю відстрочку, тому ми запускаємо цю відстрочку вже найближчими днями, вона вже в бета-тесті і фактично є розробленою, залишаються мікроправки, і ми будемо вже доступні всім нашим користувачам. Я вже отримую слова подяки від наших бета-тестерів, від тих людей, які вже скористалися такою відстрочкою від багатодітних батьків. Що стосується нових релізів, ми зараз активно працюємо над можливістю зміни місця служби, переміщення наших військовослужбовців із підрозділу в підрозділ в Армії Плюс. Також про це вже говорили. Сама послуга в Армії Плюс готова. Ми її зараз будемо відтестовувати і приймати нормативно-правові, нормативно-правові документи і давати нашим військовим можливість переміщатись, переміщуватися між підрозділами, як вони про це неодноразово нас просили. А щодо нових релізів в Резерв Плюсі, ми будемо продовжувати робити людяні сервіси у вигляді відстрочок, будемо розвивати наш рекрутинг, тому що я нагадаю, що в Резерв Плюсі зібрані чотири тисячі військових вакансій, це найбільша база прямо в смартфоні, і заохочую наших громадян дивитися, передивлятися ці вакансії і доєднуватися до сил оборони.
Пані Катерино, я вам дякую за інформацію, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації.